В майбутньому не траплялося.
В Україні боротьба за віру, боротьба за віру, якщо можна так висловитися, а в Росії навпаки боротьба з вірою або з тими, хто не вірить правильно, да, за канонами, запровадженими державою. Ті самі п'ятдесятники, вони зазнають у Росії величезних, величезних гонінь.
Гонінь. Прямим, чесно кажучи, просто гонінь, та й все так.
Так, так, правда. І при цьому вони так можуть на таких міжнародних заходах робити вигляд, що нічого не відбувається. Як ви думаєте, чому в Росії є лише одна дозволена релігія, і ця релігія, вона, в принципі, сьогодні слугує ключовою ідеологемою тамтешньої влади?
Ну, я почав би з того, що це вже не релігія, а псевдорелігія. Це вже ідеологія. Ідеологія, яка була заснована в сорок третьому році Сталіним. Це частина апарату кремлівської машини. Патріархія як інструмент до православ'я фактично і до християнства, я би сказав би в цілому, взагалі ніякого відношення на сьогоднішній день немає, оскільки являється мілітаризованою структурою для обслуговування ідеологічного фронту кремлівського апарату і кремлівської пропаганди.
Ви згадуєте Сталіна, але ж більшого безбожника і більшого знущальника над релігійниками, над церковниками, над віруючими людьми годі собі згадати.
Ну, не треба забувати, що Сталін навчався в Тифліській семінарії, і його інспектором був Антоній Абашидзе, який прославлений у лику святих. У нас в Києво-Печерській лаврі він був певний час навіть настоятелем. Не можна сказати, щоб Сталін був абсолютним якимось там, можливо, безбожником, можливо, був безбожником, але в нього, можливо, була якась своя релігія, якесь своє бачення. Він бачив імперську церкву, яка привела до революції. Власне кажучи, ходити по протоколу, причащатися і робити всі решта необхідних під наглядом поліції релігійних справ, це викликало спротив. Власне кажучи, та зовнішня релігійність, яка існувала, вона до християнства як такого і в імперії, власне, дуже була далекою. Ви згадували про п'ятидесятників, їх також були гоніння, їх як штунд виселяли на наші південні, на південні кордони імперії, це Одеська область, в тому районі якраз і дуже активно розвивалися ті ж старообрядці, які в Ізмаїлі і в тій частині та також дуже активно осіли. Ми, ми знаємо про це. Білокриницька згода, яка там була організована. Тобто не все так було гладко і до формування самого, самого да й, да й революцію і робили в більшості бувші семінаристи. Цього також не треба забувати. Той же Берія був гарним іконописцем.
Тут, як то кажуть, палка о двох кінцях. Як виховали, те і пожали.
Але були тридцяті.
Сьогодні, до речі, сьогодні, до речі, по-моєму, день пам'яті по старому календарю Володимира Богоявленського, митрополита Київського і Галицького, якого сьогодні розстріляли ті ж самі більшовики біля Києво-Печерської лаври. От його і пам'ять сьогодні то також звершується. От і хто розстріляв? Один із них встановлений, це був просто селянин. Селянин, який ходив і справно причащався до храму. І, і от сама по собі структура е, деформує е, свідомість людей, коли вона являється неправильною. Так само і маємо і сьогодні. Сталін, е, бачучи, що треба якимось чином релігію викорінити неможливо, е, він тоді поставив її на службу. Е, від ка де бе, Еф ес бе перейняло естафету, і в сьогоднішній день е, куратором е, цієї всієї е, ідеологічної, так сказати, машини, частиною якої являється і Українська православна церква, яка каже, що вона не ем пе, але нікуди від того не подінешся, це все-таки сукупність єпархії Російської православної церкви в, в Україні. І як це показують останні е, часи, коли було анексовано і єпархії, і от зараз на інтронізацію Кирила поїхали всі ті єпископи, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, від, вірноподданічески кланяясь, ну, від цього нікуди не подінешся. Так, як казав Кравчук, що маємо, те маємо, але, на жаль, маємо не зовсім дуже гарну картинку.
Якщо подивитися зараз на релігійну карту